Вітаю вас, українці! Сьогодні в нас на огляді і в продажі автомобіль MAZDA CX-5 2021 модельного року, комплектація GRAND TOURING, свіжопригнана із США. Зроблена нами, зроблена якісно. Я сьогодні про неї розповідаю. Пристебніться, поїхали. Дивіться, під капотом Skyactiv G двигун нової технології, шестиступінчатий класичний автомат маздовський і передній привід. По пошкодженню нічого серйозного в принципі не було, було повз лонжерона, лонжерон не чіпляли, взагалі не касалось. Поміняна оригінальна фара, крило, капот і бампер. Решітки, понятно, само собою. І по підвісці тут поміняли по підвісь, там рычаг, щось таке по підвісці поміняно, майже все. Там я не пам'ятаю точно що, треба записи дивитися. Ну от і все. Понятно, що від крила трошечки було, там на дверки підлом вона робилась трошечки, і стоечка ось ця. По лакофарбовому покриттю повністю все охайно, все добре. Жучок. Виглядає вона гідно. Скло лобове рідне теж не сказав. Єдине, що при доставці десь отут була маленька, незначна, дуже незначна м'ятинка. Її майже не було видно, але ми її зробили, щоб було приємно вам. І, звісно, якісь там пластикові направляючі, там металеві, там якісь там кронштейники, понятно, що мінялись. Все зроблено, все гідно, все охайно, ми готові до перевірок, до любих. Щодо безпекового питання, спрацьовувала тут тільки подушка в кермі. Вона замінена, відновлена, безпека повністю справна. Ви це теж можете перевіряти, як і повністю технічний стан авто, в котрому, я вас запевняю, все буде добре. В комплектації у нас безключовий доступ, світлий шкіряний салон, дуже охайний і приємний. Бачите. Пам'ять сидіння на двох драйверів, електропривід сидінь. В Америці в неї був 21 рік в техпаспорті, по ВІН-коду вона 21 роком, але календарна дата в неї конвейерна 11 місяць 2020 року. В Україні у нас розмитнюється саме за цим шильдиком. Таким чином розмитнення стає дорожчим. І їм плювати, що на заводі, що в Америці був 21 рік. Тут у нас електропривід багажника, відкривається кнопочка, система Traction Control System і стеження за смугою руху. Тут вимикається, вмикається. Ось ви бачите, ми на моніторі його можемо вимикати, вмикати. Пробігу у нас 47 тисяч кілометрів. Ще у нас є Bose Sound, поки я не забув.
Бачите, і грає дуже гідно. 4 склопідйомника, електродзеркала. Само собою, в дзеркалах є монітори сліпих зон. Бачите, шкіряне кермо, достатньо охайне. Адаптивний круїз-контроль. Тут ми, якщо його вмикаємо, то ви бачите, ми можемо дальність до попереду йдучого транспорту виставляти. Він нам зараз не потрібен. Управління мультимедіа hands-free, є підрульові пелюстки, бачите. Також у нас є датчик світла, протитуманки, є датчик дощу. Монітор вже тут, бачите, в 2021 році такий великий, іде, більш широкий, ніж був до цього. Ну, на безключовому доступі, понятна справа, кнопочка старт-стоп, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль двозонний. У трансмісії є, крім механічного режиму, як зазвичай в них є ще спорт-режим. Ось ми його можемо вмикати і вимикати, бачите. Ну і електроручник, автохол, допомога при підйомах і шайба мультимедії. Теж вона трошечки вже в 2021 році виглядає інакше. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Тут у нас стоїть камера, котра Smart City Brake System допомагає нас захистити від зіткнення, коли ми загавились десь в пробки, наприклад, там, чи по місту, коли ми їдемо, чи на пішохода, чи на машину, щоб ми не їхали. На великих швидкостях вона це контролює. Ну і люк, звісно, у нас тут є. Ось таким чином він відкривається і закривається. Все добре. Ну, на другому ряду сидінь в CX-5 з моїм ростом 193 см сам за собою я сиджу. Я не скажу, що тут можна розгулятися ногам, сісти, їхати можна, в принципі, нормально і комфортно, але CX-5 це не самий великий автомобіль, не самий великий автомобіль в своєму класі серед кросоверів таких. Ну, в принципі, якби зручно, але з великим ростом попереду і ззаду. Ось ви бачите, трошечки може підпиратися, але сидіти, їхати мені непогано. У спинки ще є можливість змінювати нахил. Тут є два положення, от я зараз трошечки відкинувся назад, зручно. Далі є в нас два підстаканника. В підлокітнику є ось таке відділення, і в цьому відділенні є два USB-порта для наших улюблених гаджетів. Ну, також є тут повітродув свій. Ну і зручності, наче все. Багажник відчиняється тут достатньо нормально, не скажу, що повільно. Багажник чистий і охайний. Сонечко нам трошечки заважає, не знаю, видно нормально чи ні. Чистий ковролин, вона після детейлінгу. Дякуємо компанії Detailing SM. Сабвуфер Bose. Все домкрат в комплекті, єдине, що крючка буксировочного нема, а так все на місці. Тут все файно. Спинки в нас скидаються, тут можна три положення окремо, от можна серединку складати. Ну і так само кожне відділення тут окремо складається ось таким чином. Одне, що я знаю точно, що Mazda CX-5, як і все покоління зараз свіже Mazda, скейктівських усіх там CX-5, троєк, шестерок, вони в рекламі, ну, зовсім не потребують реклами. Їх знають, люблять, поважають, і вони всім подобаються, ну, більшості, на переважний. Мені ця машина також дуже подобається, зручний кросовер.
Ну, саме про цю машину я скажу одне, що я знаю, це наша робота, я впевнений в якості ремонту, готовий до любих перевірок. Сьогодні просто протестую, розкажу вам про своє враження, як вона їде. В ходу в ній все тихо і комфортно, вона збита, вона, ну, як нова, скажімо так. На таких машинах я їздив з пробігом від 800 км загального пробігу до 100 тисяч, здається, максимальний був. Саме в цій от будці. Чи 100, чи 120 був наймаксимальніший. Ну, скажу вам так, що все це дуже непогано виглядає і на тому, і на тому пробігу. Тут вона їде, я скажу так, просто як нова, тут нема ніяких зауважень. Забув сказати, що в нас, звісно, є камера заднього виду, бачите, ну, з такою примітивною проекцією. Ось так воно виглядає. Ну і заодно вже меню мультимедії покажу, як воно виглядає в цьому рестайловому виконанні. Таке темненьке, стримане, цікаве, мені подобається. Навігації тут, звісно, нема, треба прошивати європейські карти. Робимо розгін від 0 до сотні. Вирушаємо ми одразу в горку, цим я ускладнюю завдання, тому воно не чесне, але все ж таки я вам показую, як вона їде в горку, саме вгору. 100 зробили. Приїхав я щойно по трамвайним рейкам, тиша повна, все кльово. Тачка комфортна, класна. Про CX-5, я думаю, що багато нового я не розповім. Що стосовно передній повний привід. Тут він передній. Повний, я знаю, що потрібен далеко не всім. Тим, хто не виїжджає, скажімо так, з міста, з траси, не з'їжджає з дороги, з асфальту особливо, ну він не потрібен. Зайвий це літр 2 бензина, плюс-мінус може бути різниця. Якщо він вам не потрібен, ну повний привід все одно в кросоверах він не є таким, як в позашляховиках. Тобто у вас не постійний повний привід, на якому ви пхнете, ну і навіть не субарівський. От, але ну, то вже визначаєтесь ви самі, кому потрібен повний привід, той дивиться повний привід. Тут передній привід, це більше машина для асфальту, для дорог міського значення, там, для трас. І де ви можете економити, я ж кажу, трошечки на пальному. Аргумент у кожного саме свій. Що я вам скажу? Прикольна тачка, я впевнений, що вам сподобається. В білому, от знаєте, зафарблені в білому перламутрі, вона така перлина. <laughs> І світлий салон, вона дуже прикольно виглядає. Я вам все розповів. Всім бажаю миру, нам перемоги. Слава Україні! З вами був Льоха ТрендАвто.